І всім привіт! І сьогодні я знімаю бумажні сюрпризи. І в нас сьогодні ось така от новиночка. Це колекція зошити чи тетраді, якось так. І я над нею дуже старалася, тут аж вісім пакетиків. І я всі зробила білі, лише ось цей ось такий от розовий. Я би хотіла більше зробити такий фон. Ось така от кредитна карточка з собачкою. Це от моя ідея. Ось така от, ну, я взяла оці дві картинки і з'єднала їх на один зошит, і це я додала теж. Ось така от акула мила. <clears throat> Квіточки. Карта в ігру кальмара. І ось така от класика. Це просто я така таке сама придумала. Ну, просто це легко, ну, ладно, просто класика. Так. І ось така от у нас сьогодні розпаковочка. Трохи поправлю, тому що їх багато і вони злітають ось таку от. Ми сьогодні закінчимо колекцію Girl. Смішний пакетик. І так, із колекції персонажі ми її закінчимо в попередній колекції. Сьогодні ми виберемо либо розовий, либо жовтий. Давайте жовтий. Із колекції Санака. Ось цей от пакетик від моєї сестри. І ми того разу ще розпакували. Е, там було два пакетика від сестри, і сьогодні возьмемо його чи ні. Я ще подумаю. Із моїх пакетиків давайте виберемо фіолетовий. Давайте відкриємо цей на другий раз. Сестри пакетик. Так, із колекції кармашки. Ну, та типу кармашки. Давайте виберемо сьогодні ось такий от. Із колекції одяг. Давайте виберемо цей оранжевий. І, і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я для вас дуже стараюся. Які вибрати? Даже не знаю. Чуть приклею тут таке. Хочу вибрати якийсь красивий. Давайте сьогодні виберемо ось цей от з кредитною карточкою. І, і ось така от у нас сьогодні розпаковочка.
Беремо наш каталожок. Вот він. Той Коли поправляла камеру, е, <laughs> виключила ролик, ну ладно. І такий у нас каталожок. Каталог. І так, перша у нас колекція. Це Girl. Ой. Ну, случайно упав там. Так, ладно. Сьогодні ми закінчуємо цю колекцію. Вона дуже красива, мені подобається дуже. Це ось та колекція. Даже забула, що тут буде, мені самої інтересно. А, тут ось такий от рюкзачок Куромі, я чесно забула. Так, ну що цю колекцію я давно робила. Стоп, а я що тут? Блін, я, здається, тут забула тоді, коли робила наклейки. Е, ось тут тут наклеїти як скотч, типу, ну ладно. Просто цю колекцію робила давно і я, значить, неправильно. Ну, типу, оці от пакетики були е, наклейки, оці от були нормальні. Рюкзачок я не знаю, може, я забула. Ну ладно. Так, далі у нас колекція кармашки. Це у нас цей от пакетик. Трохи ми вверх підсунемо, тому що е, на камері як не дуже видно. Ось такий от е, кармашок. Тримаємо. Ну, трохи тут як скотч. Е, це відлетів. Так, давайте сюди. Сьогодні попадаються, ну, наклейки, типу, що не дуже, е, ну ладно. Типу, що не дуже добре клеїться, ну ладно. Ну. Так, далі колекція одяг, це от цей пакетик.
Нам попалися ось такі от модненькі, красивенькі штанишки Hello Kitty під номером п'ять. Так. Треба знайти ще кінчик. Вот нашла. Під номером п'ять. Це нам ось тут от п'ять номер. На ось тут прозрачні штучки. Так, клеїмо. Така красива у нас колекція виходить. Так. Другий нас, друга у нас колекція це Санака. Це е, блогерша, яку, яку я дивлюся про бумажні сюрпризи, я її дуже люблю дивитися. Вот. Кстати, це було мину, минулого разу е, як стікер від моєї сестри. Типу, ну, як пакетик, ми його розпакували там, а ось це от був мій. Ось такі от пакетики це мої, а там один і ось це сестри. Так, давайте розпакуємо. Нам попалася це кружка, це сан, Санака кружка. Ну, із надписів. Куди її приклеїмо? На іншу сторінку, чи давайте на іншу. Так, давайте от сюди. Друга у нас колекція це персонажі. Стоп, а я що, пропустила колекцію персонажів? Да, здається. Тому що персона... персонажі е, у нас ось тут. Так, я пропустила, здається. Ну, коротше, ось такий от пакетик. Який нам персонаж, мені теж інтересно. Це Грінч. Так, де тут кінчик? Давайте його от сюди от приклеїмо. Така от колекція. І остання це наша новиночка. От ось ця от сторінка, ви вже тоді виділи, коли я шукала колекцію персонажів. Ось такий от пакетик. Який нам зошит тут, чи тетрадка. Ось такий от із яєчницею.
Ой, я забула подивитися номер, це номер три. Значить, от сюди вот. Ну, а на цьому все. І всім пока. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. І на цьому все. Пока.